Пам'ятаючи про клятву Гіппократа, нині він знову у стінах рідної лікарні допомагає івано-франківцям. А ще кілька днів тому разом із білим десантом волонтерів рятував протестувальників на столичних барикадах. Лікар-травматолог Володимир Кривенко поїхав до Києва на початку грудня. Планував там пробути якихось два дні, а зостався майже на два місяці. Каже, підкупили дружню атмосферу у Жовтневому палаці та розуміння потреби у лікарях. А от що справді здивувало, так це самовідданість тих, хто обороняв Майдан, попри дошкульні недуги.
Люди е, настільки байдуже ставляться до свого здоров'я, вони дійсно ідейно, ідейно не готові з будь-якими травмами. Багато було, і варикозів багато було. І що я їм всім пояснював, кажу, люди, вам треба їхати лікуватися стаціонарно. Та ви що, докторе, та яке? Та я, ми сюди приїхали, що, щоб додому їхати? О, і запаленням легенів.
Та найстрашніша сторінка із життя революційних лікарів – то двадцять друге січня і перші смерті активістів від куль, сорокахвилинну реанімацію загиблого Михайла Жизнєвського та цілковиту безпорадність медиків Володимир Кривенко пам'ятає як тепер.
Зразу його положили на стіл і розділи, і от побачили поранення в саме серце. Щоб тако, я вже казав, намалювати серце на тілі, де б воно мало бути, то в саме серце, в саму середину. От, там, це працював, там, стріляв професіонал. Ну, просто вже так дихав, це вже була така агонія. І, ну, але ми все одно, як, як по протоколу, зробили майже сорок хвилин реанімаційні дії і констатували смерть. І всі жінки, от, що теж вразило, ті, які вже, напевно, не раз реаніматологи в своєму житті бачили смерть, і вони всі почали плакати. У мене теж навіть на, на очі вийшли сльози. Молодий хлопець, і, ну, і ми нічого не могли зробити.
Саме після цих трагічних подій медпункт у Жовтневому суттєво зміцнів. Тут спільними зусиллями небайдужих розгорнули хірургію, реанімацію та травматологію. Докомплектували революційну лікарню і сучасною апаратурою, якою може похвалитися не кожен медзаклад. А от Володимиру довелося повернутися додому, адже несучи вахту на барикадах під час сутичок, медик і сам застудився. Утім, переконує, як лише виникне потреба, готовий повернутися до столиці, аби знову, не шкодуючи себе, рятувати життя.